Ситуація складна та змінюється щодня. Українські військові розповідають, що повернули під свій контроль кілька населених пунктів на Курщині. Проте тримати їх непросто, навіть попри тотальне винищення техніки армії РФ. Що відбувається нині на цьому відтинку фронту? Огляд підготувала для вас команда «Фабрики новин». Мене звати Ангеліна Швець. Підписуйтесь та слухайте уважно. Лейтенант ЗСУ повідомляє, що нині у Курській області досі тривають важкі бої. Росіяни тиснуть по всім напрямкам. Є ділянки з доволі скрутним становищем для українських військ. Зазначає, що ситуація змінюється практично щодня, і наголосив: дійсно відбито багато втрачених територій в районі Любимівки. По зведенню станом на ранок бійцям СУ знищено 22 одиниці техніки противника. Ще кілька днів тому військові розповідали про складність в боях неподалік Новоіванівки. Утім, на сьогодні путінські війська вдалося відтіснити на флангах цього населеного пункту. Бійці ЗСУ повідомляють про чималі втрати у техніці ворога, проте точних цифр не називають. Є, кажуть, тепер багато обмінного фонду. Забрали у полон російських в'язнів, які тепер значною більшістю є вояками ЗСРФ. Українці наголошують, ситуація настільки динамічна, що відслідкувати, що відбувається по карті та додатках, непросто. Сьогодні близько обіду противник знову активізувався. Посилають колони з десантом в район Любимівки. Їм на противагу добре працюють наші FPV та на голову вище від російських, проте є і проблемні моменти в обороні, зазначив офіцер Плюс. А от російський спецназ Ахмат і їхній Апті Алаудінов розповідають про свої звитяги, навіть про захоплені території, але підтвердити це не можуть. Ось пишуть, що ЗС Росії звільнили 19 населених пунктів під Курськом. Провели такі активні штурмові дії, в результаті яких за останні 2 доби дуже результативно ми просунулися вперед, сказав Алаудінов. Нагадаємо, нещодавно Z-пабліки писали, що російські війська в Курській області провели найбільший контрнаступ з початку вторгнення українських сил. От зазначили, що відбулося це у четвер, 10 жовтня. ЗСРФ ніби контратакували поблизу Суджанського та Коренівського районах Курщини, яку ЗСУ атакували на початку серпня, захопивши територію приблизно в 1000 квадратних кілометрів. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що російське командування стурбоване, що погана погода сприятиме позиційним боям у Курській області та дасть ЗСУ більше часу для закріплення. Тому поставили перед собою завдання витіснити українців з Курщини до настання зими. Журналіст Майкл Накі зазначає, що у Курській області росіяни знову намагаються йти вперед. Зазначає таке. Виходить у них чи ні, поки що не зрозуміло. Однак можна точно помітити, що російська армія дуже поспішає до слякоті.
Після окупації Вугледара росіяни посилили тиск на село Богоявленка. Усього минулої доби окупанти провели 15 штурмів на Времівському напрямку оборони, розповіли у зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Тривають бої навколо Селидового. Вони буквально навколо більшої частини міста. Ворог і далі намагається проникати на територію міста через обробну фабрику на півночі міста. Вночі заходила БМП з десантом, яка успішно була обнулена. Але коробочка плюс десант – це постійна тактика в тому районі, написав український військовослужбовець із позивним «Алекс». Також у Селидове ЗСУ вдалося провести контратаку та майже повністю вибити ворога із східних околиць населеного пункту, пише Мілітарі. Українські захисники повідомляють, що кожні просування ЗСРФ по флангах навіть на 100 метрів має негативні наслідки. Зокрема, противник все ближче може підтягувати різноманітні вогневі засоби для роботи по місту. Паралельно окупанти вже намагаються заходити з півночі. Водночас неподалік бійці 425-ї окремої штурмової бригади «Скала» успішно провели штурм лісосмуги в районі Новогродівки. Також путінські армійці просуваються по залізному полотну з Новогродівки на північ, доволі таки сильно пройшовши, тим самим наближаються до Сухого Яру. Ворог користується маневрами та змушує українців тягнути резерви на допомогу, щоб вдарити по Селидовому. Росіяни розпочали бої за Промінь. Поки вони потроху підступають до нього, але після вже Мирноград, за який 100% будуть сильні бої, написав військовий із позивним «Мучной». Ще за даними лейтенанта ЗСУ, росіяни взяли відносну паузу на Покровському та Курахівському напрямках. Однак у зведенні Генштабу йдеться, що найбільше атак за добу війська РФ провели саме на Курахівському відтинку. Тут українські військові відбили 32 штурми, зокрема неподалік Костянтинівки, Катеринівки та Водяного. На Покровському напрямку росіяни штурмували 20 разів. Українські захисники відбили найбільше атак біля Селидового та Лисівки. 21-й батальйон окремої президентської бригади на цій ділянці фронту скоротив штурмову групу окупантів з десятка до одного. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський провів нараду з командирами підрозділів безпілотних систем. Зазначив, що за підсумками вересня маємо позитивну динаміку ураження і знищення ворожих цілей ударними дронами. А ось вам ще трішки цікавого відео. Військові підписали його як «Дронопад продовжується». За короткий період наші пілоти БПЛА збили 145 розвідувальних безпілотників противника, зокрема 45 «Зала», 15 «Орланів» і 17 «Суперкамів». Сьогодні F-16 збив російський винищувач Су-37. Про це пишуть у російських телеграм-каналах. Між собою обговорюють, що сталося це неподалік лінії фронту, саме під час скидання ФАБу на українські міста. За попередніми даними, весь екіпаж загинув. Це підтверджують у внутрішніх переписках російські пілоти. Вони горюють за колегами і жаліються, що це нібито НАТО випустив F-16 на полювання. Не горюйте, скоро зустрінетеся із колегами. Чи не так?
Підрозділи російської армії дійсно прорвали оборону ЗСУ в Курській області. Українським бійцям довелося відступити. Бої нині тривають на лінії Любимівка-Новоіванівка. Про це повідомляє військовий з позивним «Алекс». Ось цитата. «Недарма на мапі ця зона позначена сіряком, бо стрімкий прорив ворога і відступ наших військ не означає, що одразу змогли там закріпитись. Підганяють все більше і більше м'яса та броні, хочуть вже не розвивати успіх, а хоч щось утримати, поки хлопці все вдало перемелюють». Кінець цитати. Українські військові пабліки вже натякають, що варто очікувати суттєвих змін на мапі боїв, адже ситуація там важка, бо ЗСУ через загострення на Донбасі відвели туди частину підрозділів із Курщини. Цитата. «Загалом ситуація там така, що ворог атакує невеликими групами із залученням легкої бронетехніки. У відповідь ми можемо протиставити в основному мрапи та невелику кількість різних БМП, у тому числі західних». Кінець цитати. Осінт-аналітики теж опублікували свою мапу боїв на Курщині. Згідно з нею, росіяни дійсно атакують на схід від Снагості, на південний схід від Кореневого. Зона в районі Любимівки сіра, адже там точаться бої. Тим часом російські пропагандисти стверджують, що армії Росії вдалася ще одна контратака. Окупанти нібито витіснили аж до державного кордону ЗСУ в Глушковському районі. Йдеться про ділянку в районі Веселого, де наші бійці кілька тижнів тому прорвали межу між країнами. Зет-воєнкори пишуть, що буцімто росіяни зачистили околиці Медвежжя і Веселого, а ЗСУ утримують території біля Нового Путі та Краснооктябрьського. Утім, довіряти цій інформації не варто, так само, як і наступній новині. Пропагандисти Кремля запевняють, що близько 1500 українських воїнів нібито потрапили в оточення поблизу села Ольгівка. Жодних доказів цьому немає, і все це більше нагадує спроби посилити панічні настрої серед українців на тлі контратаки окупантів на Курщині. Адже російський політолог і блогер Майкл Накі вказує на цікаву деталь. Цитую. «Росія почала нову атаку в Курській області. Z-канали були в екстазі і розповідали, що українці цілими колонами тікають із Росії. Однак до ранку тон дещо змінився. А зараз уже українські канали кажуть, що війська Росії потрапили в пастку». Кінець цитати. Один із таких пабліків відзначає роботу 225-го батальйону. Каже, бійці вміло заманили росіян вглиб контрольованої території. Ті втратили багато техніки та піхоти, а тепер не можуть закріпитися на нових позиціях. Ба більше, українські бійці знищують рештки російських сил і відбивають назад втрачене.
Захисник Бахмутський демон вважає відступ ЗСУ на Курщині пасткою для росіян, яку вже захлопнули. А от військовий аналітик видання «Більд» Юліан Рьопке навпаки критикує Курську операцію. Вважає, що вона не досягла жодних цілей. Цитую. Український контрнаступ на Курському напрямку не досяг річки Сейм, не дійшов до Глушкового, не дійшов до Тьоткіного, не дійшов до Кореневого і, звичайно ж, не дійшов до Курської АЕС. Наступ не досяг жодної зі своїх цілей після початкового захоплення Суджі. Кінець цитати. А тим часом російські опозиційні медіа наголошують, що бойові командири армії Росії перебільшують катастрофу для ЗСУ на Курщині. Зокрема, це стосується заяв ватажка кадирівців Апті Алаудінова. Видання агентство зауважує, що попри всю браваду командира Ахмата, росіяни повернули назад не більше п'ятої частини втраченої території. Тим не менш, російські воєнкори продовжують писати про нібито успіхи окупаційної армії в Курській області. Наприклад, заявляють про взяття під контроль населеного пункту Ольгівка і публікують ось таку карту. Підтверджень цієї інформації теж немає. У росіян справжній прорив на фронті. Армія ворога окупувала одразу три села під Мирноградом на Донеччині. Йдеться про Миколаївку, Красний Яр і Крутий Яр. Про це свідчить мапа Deep State. Аналітики зазначають, що ці населені пункти були останнім рубежем перед Мирноградом, тож скоро варто чекати боїв за місто. Далі цитую. Час покаже, які сили та ресурси буде задіювати ворог для подальшого просування. Але окрім піхоти та техніки, варто очікувати велику активізацію артилерії, авіації, мінометів тощо. Не виключення, що саме в цей район підтягнуть додаткові сили, щоб зібрати їх для розвитку вже здобутого успіху. Кінець цитати. Та на цьому успіхи загарбників не завершилися. Противник також повністю захопив М'ясожарівку у Луганській області. Вона розташована на тому невеликому клаптику території регіону, що досі підконтрольний Україні. Паралельно ворог наступає під Кураховим. Українські військові пабліки повідомляють, що росіяни просунулися та повністю захопили Гостре й Острівське. В районі Торецька окупантам теж вдалося розвинути наступ. Вони дещо просунулися біля Нью-Йорка. А в самому Торецьку армія Росії контролює приблизно половину території міста. Решту досі утримують ЗСУ. Про це повідомив начальник Торецької міської військової адміністрації Василь Чичник. За його словами, бої точаться за кожну будівлю, за кожен під'їзд. Нині в Торецьку залишаються більше тисячі цивільних, евакуація триває. Паралельно загарбники не полишають спроб прорватися до Селидового. Лейтенант ЗСУ Алекс повідомив, що група росіян на БТРі днями заїхала в межі міста.
Десант висадився на території фабрики. Після цього ворога одразу накрили вогнем і знищили. А дорогою назад ліквідували і російський БТР. Спроба прориву завершилася для ворога невдачею. Крім цього, українським воїнам вдалося знищити американську БМП «Бредлі». За словами військового Османа, окупанти раніше захопили машину як трофей, а тепер пішли на ній в бій. Цитую: «Вже встигли покошмарити нею наших, добре, що БК було не так багато, і наші її знищили». Кінець цитати. Тим часом про загрозу для Мирнограда пишуть і інші військові. Наприклад, боєць із позивним «Мучной» каже, що окупанти продовжують тиснути на півночі від захопленої Миколаївки. І завадити їм здійснити задумане складно. Цитую: «Якщо ми будемо резервами перерізати їм шлях, то вони знову можуть посилити тиск на південь від Селидового, щоб завершити охват. Тим самим просунулися на захід від Михайлівки та зайняли позиції на Селидівському заводі залізобетонних конструкцій біля шахти імені Коротченко». Кінець цитати. Чи вдасться силам оборони відвернути катастрофу від Мирнограда, покаже час. Росіяни вдарили по Одещині балістичними ракетами. Окупаційна армія поцілила в двоповерхову будівлю, де жили та працювали робітники підприємства. Про це повідомив очільник області Олег Кіпер. За його словами, під завалами опинилися люди. На місце прильотів прибули рятувальники ДСНС. Вони витягли 4 осіб з-під уламків. Ще троє жителів загинули прямо під завалами. Серед них 43-річна жінка, 22-річний хлопець та 16-річна дівчина. Згодом вже у лікарні померла ще одна жінка. Крім цього, десяток людей отримали різного роду поранення та травми. 9 забрали до лікарні, четверо мешканців у важкому стані. Тим часом у лікарні помер 48-річний чоловік, який був жертвою російської ракетної атаки по припортовій інфраструктурі Одещині 9 жовтня. Відтак, за останні кілька днів окупанти вбили 13 мирних жителів регіону. Вибухи в ніч на 11 жовтня лунали і на Київщині. Загарбники знову запустили шахеди на столицю. Тривога в регіоні тривала майже 8 годин. За даними Київської обласної військової адміністрації, ППО знищила ворожі дрони. Зазначається, що постраждалих та руйнувань інфраструктури немає, а уламки збитих безпілотників попадали за межами населених пунктів. Вкотре росіяни атакували Хмельниччину в області кілька разів за ніч і ранок оголошували повітряну тривогу. Вибухи лунали в районі Старокостянтинова. Ймовірно, окупанти знову цілили по аеродрому. Зауважу, що попередні рази армія Російської Федерації била по військовому летовищу кінджалами з літаків МіГ-31К.
Водночас Харківщина потерпає не лише від дронів чи ракет, а від ворожих авіабомб. Окупанти вже традиційно гатили по Куп'янську, в місті обгорів будинок, ще 4 помешкання пошкоджені. Також зруйнували 3 господарчі споруди, авто та проїжджу частину. В результаті атак постраждав 77-річний чоловік. Крім цього, вибухи були у Люботині, Черкаській Лозовій та Кругляківці. На жаль, загинула 64-річна жінка. Ще 5 осіб постраждали, серед них троє дітей. Зруйновані кілька житлових будинків. Важкою артилерією та дронами загарбники били по Нікопольщині в Дніпропетровській області. Влада повідомила про пошкоджені приватний будинок, господарську споруду та інфраструктуру. А в Кривому Розі увесь час тривала ліквідація наслідків ворожої атаки. Власникам понівеченого житла видавали будматеріали для тимчасового ремонту. Зазначається, що більшість мешканців понівеченої багатоповерхівки вже змогли потрапити додому, окрім тих, хто проживав у найбільш пошкодженому під'їзді. Чи можна його відновити, визначить експертиза. Через обстріл Запоріжжя постраждали 6 людей, а загалом по області російська армія завдала 474 удари. Прильоти зафіксували в 11 населених пунктах. Це Гуляйполе, Мала Токмачка, Малинівка, Левадне, Приморське тощо. Влада повідомила про 110 випадків руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Дісталося й Миколаєву. Там ворог двічі з інтервалом у 20 хвилин вдарив балістичними ракетами «Іскандер-М» по об'єкту критичної інфраструктури. Виникла пожежа, пошкоджено вікна й дах 5 будинків. Поранення отримали 2 жінки та чоловік. Крім цього, з артилерії окупанти били по Солончаках. В результаті в селі пошкоджено приватний будинок, постраждалих немає. Палала також Херсонщина. Працівники ДСНС гасили 3 пожежі, що виникли через російські обстріли. Одне з загорянь сталося на об'єкті критичної інфраструктури. Крім того, горів автомобіль та трава на загальній площі 1,5 гектара. За даними повітряних сил, упродовж ночі 11 жовтня вдалося збити 29 шахедів. Ще 31 дрон подавили засобами РЕБ, 2 БПЛА повернулися назад до Росії. Ми постійно моніторимо наслідки ворожих атак по Україні. Підпишіться на канал, щоб не пропускати важливу інформацію. Дякую за довіру. Зустрінемось.